П'ять виразів, які мене питали мої учні цього тижня. Перше — це робити з мухи слона або роздувати. Тут у нас є два варіанти, і обидва активно використовуються. Мій улюблений — це to blow something out of proportion, тому що воно якось логічно, да, роздувати. So, you're just blowing it out of proportion. І друге — це make a mountain out of molehill. Ось ця підбірка, вона, до речі, достатньо логічна, тому що вирішувати проблему по мірі поступлення буде to cross the bridge when you come to it. Да? Перейти міст, коли ти до нього дійдеш. Тобто не думай про те, як ти його будеш cross, поки не дійдеш до нього. I know, makes sense. Для наступного виразу треба бути трохи італійцем, тому що я люблю його вимовляти саме ось тако. Наглість. The audacity. А ось, яка наглість? The audacity. Ляпнути щось. Це слово, до речі, я вчила в університеті, я думала, що воно мені ніколи не зустрінеться. Не знаю, чому я так думаю, до речі, зараз я його чую майже в кожному серіалі. To blurt out. Наприклад, oh my god, I just blurted it out. Я просто це ляпнула і да, не хотіла, I didn't mean it. І останнє, не кажучи про, така вставна конструкція, да, щоб виражати свої думки, це буде let alone. Наприклад, he doesn't have money, I don't know, like for some products, let alone a trip. Не кажучи вже, да, про якусь поїздку, подорожі. Якщо хочеш отримати плюс двадцять корисних виразів, навіть краще, ніж ці, читай умови, лишай коментар, підписуйся та отримай свій гайд.